Коли поряд немає друзів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Матфія двадцять вісім двадцять. Здатність спілкуватися дав нам Бог. Він заклав у нас потребу взаємодіяти з іншими людьми духовно, емоційно, інтелектуально та фізично. Не всім вдається вибудувати спілкування так, як хотілося, і на це є різні причини. Один з учнів, розумний і кмітливий, але неспокійний, привернув мою увагу. Він не давав спокою своїм однокласникам, набридав і заважав їм. Я не раз був змушений робити зауваження, щоб він заспокоївся та не турбував інших хлопців, яким не подобалися його жарти й забави. У середині навчального року його успішність стала гірше, і це стало причиною нашої з ним бесіди. Зізнаюсь, я був здивований. Виявилося, що проблема полягала в тому, що йому було самотньо, та він не мав друзів. Його батьки працювали допізна, так, щоб вдома ні з ким було поговорити. Всі недоречні жарти й витівки цього учня виявилися спробою привернути увагу, відчути, що хоч хтось його цінить, але в класі ніхто не хотів дружити з ним. Ми молилися за те, щоб покращились оцінки хлопця, щоб Господь допоміг йому не відчувати себе самотнім. Не всі страждають від самотності, але ця проблема існує. Багато хто хотів би мати друзів, щоб розділити з ними життя, відчувати, що поряд є ті, хто тебе цінує, розуміє, підтримує і приймає. Але чомусь це ніяк не може здійснитися, бо вони все одно залишаються одні. Тим, хто ще не знайшов собі такого друга, найбільший друг говорить: з вами я завжди, аж до кінця цього світу. Щодня ми можемо розраховувати на дружбу Ісуса, на те, що Він нас чує і відповість на наші молитви. Щодня ми можемо відчувати Його любов і турботу, навіть якщо на землі не було б нікого, окрім нас. Він обіцяє бути з нами до кінця цього світу, і ця обіцянка незмінна. Ти можеш скористатися цією пропозицією будь-якої миті, особливо, коли не вистачає друзів. Можливо, ти скажеш, що не відчуваєш Ісуса поряд. Таке іноді може бути, але не зупиняйся, продовжуй шукати найкращого друга. Будь упевнений, віруй, і Христос буде у твоїм житті, бо Він так обіцяв.